Вітаємо! З вами програма «Шлях до перемоги». І сьогодні ми розпочинаємо трьохсерійний випуск про другі юнацькі Олімпійські ігри, у котрому детально поговоримо про кожну перемогу, кожен подіум, кожне хвилювання перед стартом та радощі на фініші. Дев'ята ранку, синьо-жовте море в аеропорті Бориспіль. Трішки метушні – останні приготування. Адже на цих хлопців та дівчат чекає довга дорога до Китаю. Юнацька збірна України їде підкорювати новий Олімп.
Уже хочу побыстрее прилететь в Китай, увидеть там э, ну, и своих соперников, и вообще обстановку в Китае. Ну, я надеюсь, что мы все хорошо выступим, выложимся на все сто процентов. И хочу, конечно, чтобы у нас было побольше золотых медалей. Ну, и вторых, и третьих мест тоже, конечно, но золотых чем побольше.
шістнадцятого серпня у китайському Нанкіні відкрилася друга юнацька олімпіада. Шоу варте найкращих відгуків та оцінок. Церемонія відкриття юнацьких ігор почалася з традиційного параду спортсменів країн-учасниць, який організатори змагань спростили. Коло пошани стадіоном виконали лише прапороносці. Українська збірна цю відповідальну місію доручила чемпіонці світу з теквондо серед юніорів Юлії Міуц. Після офіційної частини, на якій президент Китаю оголосив ігри відкритими, глядачів чекало захоплююче яскраве шоу на тему багатовікової історії Китаю. Піднебесній не вдалося уникнути його порівняння з церемонією відкриття ігор у Пекіні дві тисячі восьмого року. Але організатори Нанкіну дві тисячі чотирнадцять у підготовці до шоу вирішили економія передусім. Тож Китай витратив на нього всього одну десяту від бюджету, який мали Пекінські ігри. Проте вистава все одно відбулася з олімпійським розмахом. Щоправда, у плани організаторів несподівано втрутився дощ, який розпочався перед самою церемонією. Тож чотирьом тисячам артистів довелося розігрувати минуле і сьогодення Китаю під рясними опадами. Проте це зовсім не зіпсувало видовища. Піраміда з гімнастів піднялася у повітря. Перебудовуючись у різні фігури, учасники шоу демонстрували, яким неповторним і водночас захоплюючим може бути процес виконання мрії. Далі прозвучала симфонія любові, виконана п'ятьма піаністами на різнокольорових роялях, що розфарбували в олімпійські кольори. Потім у величезній чаші над стадіоном запалили олімпійський вогонь.
Они готовились к этим играм э, с большими, так сказать, надеждами и э, хотели в очередной раз доказать, что Китай — это могучая спортивная держава, которая способна создать не только спортивные соревнования, но и праздник. Но для детей, э, я думаю, что это было таким большим открытием, потому что даже в отличие от основного принципа и девиза юношеских Олимпийских игр, что должна использоваться имеющаяся в стране инфраструктура, вот, для того, чтобы облегчить участь организаторам, то в данном случае использовались, ну, спортивные объекты на и высшего ранга и уровня проведения соревнований. Масштаб, грандиозность проекта, соответственно, настраивал спортсменов, ну, совершенно и, и страны, участвующие в играх, совершенно на другой лад. То есть это не просто ознакомительные соревнования, чтобы вот попробовать себя, почувствовать эту обстановку, а действительно масштаб и уровень проведения соответствовал играм взрослых Олимпиад.
Ще під час церемонії світом розлетілися тисячі селфі популярних фотографій глядачів шоу. Розповсюдити їх закликав і сам президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Він попросив усіх відвідувачів на стадіоні дістати смартфони, щоб встановити рекорд за кількістю селфі. Відправляючи селфі, ви посилаєте чіткий сигнал всьому світу, показуєте, що олімпійський спорт, крім змагань, це бажання ділитися емоціями, пізнавати нове і знаходити друзів по всій планеті, відзначив президент МОК. І в перший же день змагань наша збірна почала лік олімпійських нагород. Першу медаль і одразу найвищого гатунку завоював плавець Михайло Романчук. чотириста метрів вільним стилем стали золоті для хлопця. А згодом Михайло виловив із нанкінського басейну ще й срібло. У запливі на вісімсот метрів вільним стилем Михайло встиг побувати ще на одному подіумі. Дівчата у плаванні також не відставали. Анастасія Малявіна на стометрівці завоювала бронзу. Однак вже за два дні на двічі більшій дистанції Настя підіймається на найвищу сходинку п'єдесталу. Ще зі старту Анастасія захопила лідерство, впевнено подолала перші сто метрів і не віддавала його аж до самого фінішу. На п'єдесталі Настя стоїть із гордо піднятою головою і на всю арену лунає український гімн. Найвлучнішим у стрільбі з пістолета на десять метрів виявився українець Павло Коростельов. У тирі Паші просто не було рівних і, до речі, після Олімпіади він продовжив підкорювати спортивні вершини вже у дорослому спорті.
Паша Коростылев в составе сборной команды э, э, пулевой стрельбе из пистолета э, стал чемпионом э, мира буквально там через э, три недели после окончания юношеских Олимпийских игр. И надеемся, что э, юношеские игры, которые призваны зажигать новых звездочек и э, правильно э, как бы распределять свои силы, чтобы оставаться и продолжать свою спортивную карьеру и во взрослом спорте, выполнят свою миссию и в этот раз.
Наступним медалістом став сімнадцятирічний дзюдоїст Богдан Ядов. У категорії шістдесят шість кілограмів він виборов срібло.
Я не мог на первую, на первую схватку нормально выходить, потому что очень сильно переживал. Размина, размяться нормально не смог. В первой схватке вроде думал, что было, уже будет полегче уже. Но потом во второй так, такие же самые схватки были переживания, много людей было. Еще приехали с, со сборной Украины за меня болеть. И было очень страшно выходить даже бороться. Но потом, когда я выиграл вторую схватку уже, там уже прошли эмоции много, и уже в полуфинале было полегче. Ну а в финале, в финале немного не получилось.
Он еще когда выиграл, наверное, вышел, во-первых, в финал, э, Бодя, я думаю, что он еще не понимал, что там все это произошло, потому что он такой ходил, непонятно что. Японцу проиграл, там, ну, расстроился, плакал, но он, наверное, аж вечером или на следующий день понял, что произошло.
Богдан стверджує, що трохи поступився японцю у фіналі через те, що у цю вагову категорію перейшов нещодавно.
Он тоже, как и я, был э, серебряным призером чемпионата мира, только он был в этом весовой категории, а я на весовую категорию ниже. Ну, э, превосходство, не знаю. Но он меня красиво бросил. Я только вот только перешел в эту новую весовую категорию, и там он говорит, что мне надо набрать более физической массы и как-то научиться не переживать так на соревнованиях, как это было. Воспринимать это все как простые соревнования, а не Олимпийские игры.
Із дзюдоїсток поїхала на ігри єдина спортсменка Людмила Дроздова. І хоча в особистій першості Люді не вдалося завоювати нагород, вона реабілітувалася у змаганнях змішаних команд. Колегами Людмили були представники Аргентини, Австрії, С Ш А, Кореї, Хорватії та Великобританії. І разом вони піднялися на величезну третю сходинку п'єдесталу. Особливо порадував і Владислав Грико, спортивний гімнаст. На ньому лежала велика відповідальність, адже його попередник Олег Степко став абсолютним переможцем у всіх вправах. Та Владислав не підвів українську збірну, виборов бронзову і срібну нагороди.
И вот две медали, серебро и бронза, завоеванные в упражнениях э, на коне, и дали возможность, э, ну, как бы вот, не знаю, вот такое чувство, и нам гордиться им, и радоваться тому, что Украина пополнила свою копилку двумя медалями, и, и доказать то, что все-таки спортивная гимнастика украинская, мужская, она на коне.
В цілому юнацька олімпійська збірна завоювала двадцять дев'ять нагород різного гатунку. З них дев'ять золотих, дев'ять срібних і одинадцять бронзових. Тож чекайте на продовження цієї олімпійської історії вже у цю п'ятницю о двадцять першій двадцять п'ять, як завжди на Тонісі. На все добре.